Друзі, радий вітати всіх. Радий бачити всіх на каналі Pazloman. І сьогодні з вами я, Руслан Малашконе. Радий повернутися знову в запис відео із голосом, із картинкою. Тому давайте будемо зараз відбивати війну, небесне посилення чи підсилення. І будемо сподіватися, що все буде гуд. Нам цього разу суперника дали трішки слабшого, ніж попередні рази, тому будемо бити і старатися правильно оцінити, тому що можна недооцінити суперника і навіть слабкому програти десь, наробити якихось помилок. Тому будемо старатись не наробити помилок. Так, погнали. Я ось таку команду вже підібрав. І будемо бити. Так, ну, синенького у нас трохи є доволі норм. Давайте, мабуть, ось такий зробимо хід. Ось такий. Так, чудово. Там ще синій під'їхав. Так, тепер давайте ось таку трієчку. Так, трошечки роз'їхався. Трішки роз'їхався. Давайте вмикнемо Оні. Там уже Черміона готується бити. Вмикнемо Оні. І ось таку трієчку синіх прокинемо. Так. Є. На ній висить ще один хід, що її не вбити. Давайте тоді ми зробимо ось такий обережненький хід. Ага, обережненький. Полетіло комбо. Ну ладно, нормально. Нормально. Так, тоді тепер б'ємо ось сюди. Б'ємо слінгу нашим. І прокидаємо ось таку четвірочку в Медею. Так, наші чинять супротив. Так, нам потрібно лисичку тут докоцувати, тому що вона скоро почне потрошечку відроджувати всіх. Так.
Що у нас тут? Давайте ось так. Є. Вмикаємо Оні. Тут уже цей Хьогне хоче бити. Давайте нашим дракончиком вдаримо. Доб'ємо по факту. Да, добили горгульку і трієчку в порожнечу прокинемо. Так, ми поки що тримаємо нашу ударку, скажімо так, і прокидуємо отак от, будемо чистити поле трохи. О, так чудово у нас почистилось поле. Лисичка підняла Черміону. Давайте ми по лисички поки попрацюємо. По Сейбл. Щоб нам, так сказати, підготувати почву. О, все, її вбили чудово. Так. Тепер можемо почистити поле. Угу. Так, є наше каміннячко. І, мабуть, добиваємо. Майже. Оці три камінчика мають її добити. Два, вірніше. Так, чудово. Перший тапочок справилися. Зараз ми маємо перегортати поле. Так. Я вам покажу наших суперників. Так, взяли ми наступну ціль. І будемо знову сподіватись на камінчик. Так, ну, є синього трохи, жовтого дуже мало. Давайте тоді ось з такої трієчки почнемо. І ще одну таку ж саму трієчку давайте. Так, чудово. Ой, вибачте. І давайте. Давайте ось через таке комбо пустимо ще. О, навіть четвірочка полетіла. Чудово. Так, тоді давайте вмикаємо ЦАО. І нам потрібен жовтий, якого немає. Розумієте? Жовтий, якого немає. Давайте ми попробуємо десь тут пошукати. Не шукається. Давайте тоді ось так. Будемо дулю заряджати, да? Да, дуля фул.
І шукати своє каміння, друзі. Так. Щось трішки під'їхало. Угу. Дуже сильно, дуже сильно, я згоден. Давайте ось так. Зарядимо синіх наших. Зараз, походу, наші жовті відкиснуть. Так, один відкис, як і думалось. Давайте підліковуємось. На жаль, нема чистки в мене в цьому кольорі. Так. І нам знову потрібно наше каміння. Так, уже цей бить буде. Він накидує угасання. Так, давайте тоді ось так. Дуля зарядилася. Не хотів її заряджати. Так. Давайте вмикаємо ЦАО, бо це наш діспел проти суперника. Так. Тепер давайте б'ємо в дулю. Угу. Вона у нас ухилянтка, я понял. Давайте тоді знову ЦАО. Так, і чи вистачить їй два синіх камінчика? Це цікаво. Давайте тоді ми прокинемо ось так обережненько жовтий. Не дозарядилась трішки ніхто наші. Тоді давайте взривати синє і сподіватися, що зарядяться наші. Не зарядяться, а не добили. Не добили. І це печально. Це печально, тому що не нашого каміння немає. Немає Ну, взагалі практично немає нашого каміння. Що робити? Що робити? Ну, давайте. Блін. Скільки в неї залишилось? 66. Може, міньйон в неї тикне. У нас один міньйон залишився. Складну ціль я обрав. Давайте тоді, мабуть, ось так зробимо. Є, закрився синій. Чудово. Чудово. Мінус центр уже добре. Мінус центр уже добре, але зараз усі просто будуть по мені ультувати. І не факт, що я виживу. Давайте тоді спробуємо ось тут пошукати камінчик. А камінчик не знаходиться. Хоч ти що роби. Так. Живемо. Живемо. Дуже слабо живемо. Майже не живемо. Так, мінус наутіка. Так, давайте хілимось дракончиком. Так, є. Трошки підхилились. Давайте ось цей фланг бити. Там, правда, ухиляння стоять. Так, ухилились. Давайте тоді заблочимо ось цей фланг. Не фланг одного героя. І попрокидаємо в неї, пошукаємо наше каміння. Так, трошечки знайшлося, але нас просто виносять дуже жорстко. Давайте ось так четвірку. Там ще трійка взірвалася. Так, нас підлікували, це добре. Але ми на такому тоненькому. Так, давайте ось таке комбо. Нас зараз може тільки спасти те, що у нас каміння немає, блін. Але нас може спасти тільки те, що у цієї м'яку шкіру можна включити, але ну, в нас немає чим її включити.
І цьому. А, ну все. На жаль, не вистачило трохи, на жаль. В якийсь момент прям дуже мало каміння було. Зараз підуть добивати, да, вже забрали, добив. Так, і спробую, мабуть, тоді на ось цю ціль сходить. У мене, звісно, на неї нема підготовленої команди. Добре, зараз щось придумаю і повернусь. Так, друзі, взяв одну із команд, яка підготувала на іншу ціль. Але будемо сподіватися, що там буде каміння. А його, ну так, постольку поскольку, так сказати. Давайте тоді розпочнемо із зелененького, ось так. І тепер ось так зелененький. Так. Тепер давайте ось так фіол. І тепер ось так фіол. Так, і тепер давайте зелений дозбирувати. Ось так. Там фіол закрився. Це добре. Так. Ну і давайте послад губить. Так. Хамберт може промахнутися. Давайте, най буде. Да, аж по трьом промахнувся. Так, тоді давайте ось так. Мінуснули сладга, то треба було, блін, одразу так зробити, ручечка. Так, мої ухилились. Знову один раз ухилився. Так, тепер давайте вмикаємо Людвіга. <clears throat> Б'ємо дракончиком. І давайте Уве ось сюди ударимо. Так, є. І прокидаємо зелене далі. Так.
Давайте якось так, я не знаю. Також фіольчик собрався. Знову вмикаємо Дарка. Зараз цей Людвіг буде отримувати від Форт, ну да, Гестальта. Тут його. Давайте ось так. Може ухилитися. Ну, два рази ухилився, але то, блін, не в того націлився, ну капець. Ну ладно, добили так. Давайте ось так, тоді зараз. Так, знову Дарк. Б'ємо в цей ковролін. Ну і в принципі тут вже все. Так, ну чудово. Був моментик, що я думав, що не вийде, але все вийшло. Так, друзі, ось такі у них оборони. Усі дуже різноманітні, але, скажімо так, слабші, ніж у нас були попередні. Тому що попередні нам давали останні дві війни, здається, чи, мабуть, три навіть. Ну, дуже якихось конкретних. Так, все, друзі, я пішов підбирати команду і добивати. Зараз повернусь. Так, я вже підготувався. Йдемо пробувати забирати бабульку. Так, що у нас по камінчикам? По камінчикам є трохи синього, є трохи зеленого, але все якось трохи розкидано. Давайте тоді зараз будемо це збирати і, так скажем, приводити до кучі. Так, ну навіщо ти летиш оце в бабульку? Ну таке от жорстке комбо, ну ви що? Жартівники якісь? Так. Ну, наскільки ви думаєте, що тут синім підлетить? Тут або тут? Я думаю, що більш тут. Тут два камінчика в бабцю полетить. Ну, я сподіваюся. А якщо тут, то три. Давайте так спробуємо. Угу. Полетіло. Але ми зарядились. Чудово. Вмикаємо бабцю. Ну, вмикаємо, копіюємо.
Так, є, навіть мульти поблочились. На нас висить пильця, один хід. Треба її обережненько не вмикнути айно. Так. Пильця злізла. Тепер, значить, проходимось нашою мат. Є. Б'ємо ось сюди Річардом. І сюди ж б'ємо в Річарда. Так, тепер вмикаємо айно. Замідляємо їх і взриваємо зелений кріс. Так, у нас там полетить велике комбо, але, як то кажеться, нічого страшного. Так, б'ємо дракончиком. Знову мат. І вбиваємо цю хілершу. Прокидаємо синеньке в порожнечу. Так, ну, чесно, по камінчику спочатку я думав, що буде біда. Але розкрутили трішки поле і камінчик нам прийшов потрібний. Ну, все тут вже, так скажем, добиваємо цього бідолагу. І все. Є. Так, ну, непогано, непогано. Так, ідемо на наступну ціль. Так, підібрав одну команду. 4-1. <clears throat> Ну, подивимося, як буде по камінчику. Ну, червоненьких трохи щось є. А от жовтеньких 4 камінчика на полі жовтеньких. Ну, давайте. Так, добре, добре. Давайте ось так. Ну, як завжди, в нас не вистачає трохи на Торбена.
Давайте тоді зробимо ось так. Хай Вівіка ходить. Там ще жовтенький підлетів трохи. Так. І тепер, друзі, яке пообіцяв показати, як торба працює. Ставимо міточку в цього. Не поставилась пасівка. Ну, це треба ще русічки знати б, хто з якими пасівками, можливо, було б грати трохи легше. Давайте тоді в центр бить. Ці пасівки, це, звісно, бісячка дуже жорстка. Так, давайте Лазарою. І давайте шукати наше каміння. Ми маємо проблему, не маємо каміння. Так. Трошки щось знайшлося. Давайте, знаєте як. Так, ось таку четвірку. Так, є мінуснула. Так, цього не мінуснули. А давайте, можливо, тут жовтий дозакриється. Трошки не дозакрився. Так, ми на подсосах. Так, Лазару ми зараз, мабуть, потеряємо. Да. Пока Лазара. Давайте тоді сюди обережненько. Ну і тут уже просто будемо добивати, да і все. Так, ну, все склалося гарно, але не так, як планувалося. Але, слава Богу, перемогли. Так, і пішов я на останню ціль, друзі. Зараз повернусь. Так, назбирав там щось такого, коротше, на останній тапок, як завжди. Що попало. Давайте будемо пробувати. О, нам файненько камінчика дали. Чудово. Давайте тоді почнемо з такої трієчки. Там ще навіть закрилося. Так. Тепер давайте тоді отак.
І ось таку четвірочку. Так, чудово. Вимикаємо Форцеса. Вбиваємо Купідончика. І давайте будемо потрошку бити ось цього. Так, тепер давайте ось так. Так. Добре. І тепер ось так. Червоненький. Так, у нас зарядилась гаторка. Докидаємо гаторку до міміка. І б'ємо сюди ж в Річарда. Так, майже. І давайте Торн заряджений, давайте Торна прокинемо. Так, у нас дуже багато жовтого, дуже багато зеленого. Нам потрібно чистити то все. Давайте зараз будемо робити великий бадабум. Так, ось так. Так, у нас приїхало червоне. Фіолу все так і мало. Тоді давайте ось так червоне. Торн буде бити. Угу, боляче, боляче. Давайте тоді ось так. Треба підхилитися. Ну, не заряджай Річарда. Так, підхилились. І давайте ось так фіол і почистимо зеленим. Ой, там ще фіолу прилетіло куча. Це добре, в принципі. Будемо зараз бити Віку. Так, тримаємось. Ребзі, ребзі, воу-воу, тримаємось. Так. Так, давайте червоне взірвемо. Торн зараз нам похоронить нашого Форцеса.
Да. Давайте ми в Торна будемо поки що бити. Віку має то забрати, да. Але немає в нас червоненького дозарядитись. О, чудово, у нас дозарядили міньйончики. Так, тоді давайте добиваємо Торна і б'ємо в Річарда. Хілимось, ставимо стяги і знову перезаряджаємо фіол наш. Кирюха, бачиш, взриваю кристали. <laughs> Так. Ну, це ж перемога, друзі. Дракончик сюди і туди. Так, чудово, друзі. Так, від того, що у мене? 5 шотів, один розбив. Давайте, скільки я набрав? 339, чудово. Гарний результат, без переплат. <laughs> Так, друзі, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, вечора, ранку, хто коли це дивиться. Я вже буду зараз бігти на роботу. Я зраночку відбивав війну. Ой, вибачте. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ми спілкуємось, допомагаємо друг другу. Ну, коротше, все як в лучших традиціях. І залітайте, будемо спілкуватися разом. Чисто українська спільнота пазликів. Тому чекаємо. Всім гарного дня, бережіть себе, бережіть близьких. І до наступних зустрічей, друзі.